Привіт, друже! Сідай зручно та послухай. Зараз розповім тобі оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Це оповідання про маленьке кошеня та дівчинку Наталочку з добрим серцем. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє. Бідне кошенятко, та й йде собі. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла його додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Тобі сподобалось оповідання? Ти теж намагайся завжди робити добрі справи. До побачення! Дякую за увагу!